Театр Дзбановського наприкінці жовтня презентує олександрійцям нову виставу. Це буде комедія від місцевого автора, актора театру Олександра Вознюка під назвою «Наяву або уві сні».
Я змінила назву, ввела персонажі, тому що тема, яку розкриває автор, вона повсякденна тема. І це боротьба за здоровий спосіб життя, це за здорову Україну, це наскільки цікава тема. Тож я ввела образи чортів, назвала «Чорторий», тому що українською мовою омут – це чорторий. От. І я знайшла такі у словниках шукала і таки знайшла назву, довго назву шукала. Чоловік попадає в таку ситуацію, що п'є, був хороший господар, вибудував собі хату, хороша родина, все. Але ж поруч самогонщиця живе, і п'є й оковиту, все, і він напивається до такої стадії, що вже впадає, в логово чертів. І все життя, яке він погане прожив, і яке він завжди оправдував для себе, він звертає на поліцейського ж, який його весь час заставляв це робити. Оці всі погані справи. Ну, дуже цікаво. Хто навіть в залі сидить, то сміються, вистава надто цікава. Ну і кінцівка ж хороша, тому що воз'єднання родини, це і що людина сильніша повинна бути від усього.
Сценарій зрозумілий, робота йде швидко та з задоволенням, розповідає керівниця народного аматорського театру Палацу культури Світлопільський Тетяна Бессмольна. Одну з головних ролей у комедійній виставі гратиме Олександр Богуцький.
Ну, естественно, ж алкаша. Ну, кого ж я можу ще грати? <laughs> Твердолобий, людина, яка зловживає і доходить до краю в цьому. Ну, після цього робить вибір, ну, змінити своє життя. Як це вийде далі, це наш глядач повинен зробити висновок.
Паралельно театрали працюють і над драмою «Далі тиша» від автора Віна Дельмара. Вона буде про стосунки між батьками та дітьми. У головних ролях Тетяна Бессмольна та Олександр Вознюк.
Старенькі батьки втратили будинок і просять п'ятеро дітей, просять забрати. Або купити їм маленький будиночок, зовсім маленький будиночок, забрати до себе. І виявляється, що діти не починають, як собаки, між собою сваритися, от, і вирішувати, куди ж.
Забрати батьків до кого? Оприділити їх. Батьки, які все життя прожили, люблячи один одного, 50 років вони не розлучалися ніколи. І їх розривають. Маму забирає старший син, а батька забирає донька. І стається так, що у притулок літніх жінок віддають маму і їде у Каліфорнію до меншої доньки батько. І прощання, мама, яка вже сказала не говорити батькові про те, що вона вже у будинку літніх жінок, що вона вже туди влаштована, щоб він цього не знав, бо він цього не переживе. І прощання їхнє у тому ресторані, де вони святкували свій медовий місяць.
А ще у планах режисерки попрацювати над комедією «Фараони», автором якої є Олексій Коломієць.
Це комедія ще радянського часу. Але так забажали, що давайте поставимо, Тетяна Миколаївна. Я тоді запропонувала, давайте осучаснимо її і зробимо агрофірма «Фараони». І це може бути дійсно таки комедія наша, наша, українська. Але ж і це українське, але це повсякденне життя. До чого не кинься, все повсякденне життя, і все болісно переноситься. Але працювати зараз надто важко над цим. Тому я ж говорю, кожен день це сюрпризи. І колектив дуже гарний. Дуже гарний колектив. Я б нічого не варта була, якби не було цього колективу. Який колектив – це віддача, повна віддача. Просто працюють, ну, приходять на заняття заморені, а повністю віддаються роботі.
Прем'єра комедії «Чорторий» відбудеться 20 жовтня у Палаці культури «Світлопільський» о 18-й годині.